Привіт! Я хочу розповісти тобі багато нового. М, Н, 2, 4. Давай разом дізнаємось. Л, Н, трикутник, півколо. Давай вивчимо слова пінгвін, орел, жовтий. Зараз дізнаємося, як ти запам'ятав літери та цифри. Натискай на кнопку. Покажи, де я. Вірно, знайди, де 5. Давай перевіримо, як ти запам'ятав слова та назви кольорів. Натискай на кнопку. Знайди, де черепаха. У тебе виходить. Відгадай загадку. Натискай на кнопку.
Бурий та похмурий, лісом він іде, вулики з медом.
У тебе виходить.
Гавкає та грається.
У тебе виходить.